Привіт, це канал «Все про кросівки». Іноді думаєш, чи варто витрачати великі гроші на взуття? Навіть не так. Навіщо платити багато за якусь конкретну модель, коли існують варіанти в 2-3 рази дешевше і функціонально ніякої відмінності нема. Взуття собі і взуття. Головне, щоб зручно було. Але існують такі кросівки, що коштують дорого та виглядають неоднозначно. Але люди їх купують, тому що це, по-перше, хайпово, а по-друге, зручно. Можливо, не завжди практично, як, наприклад, Nike Air vapormax Plus, про який я сьогодні буду ділитись своїм враженням, але щось в них неодмінно є. Модель з самого початку проєктувалася і позиціонувалася як бігова, але вона дуже прийшлася до душі в першу чергу снікерхедам і поціновувачам снікер-культури, а спорт обійшов VaporMax стороною, та й добре. І перед початком дуже просимо вас підписатись на наш канал та вподобати це відео, тому що нам дуже важливо отримувати від вас зворотній зв'язок. Отже, поїхали. Якщо брати матеріали, з яких виробляється верх кросівок, то всі вони на 100% синтетичні. Заготівля виготовлена з матеріалу, візуально схожого на суміш дайвінгу та неопрену. Він дуже щільний, але трішечки тягнеться. За рахунок цього кросівки ідеально приймають форму стопи. Додатково кросівки покриті поліуретановим каркасом, таким собі екзоскелетом, на який додатково встановлені люверси, які тримають шнурівку. На заднику знаходиться накладка з матеріалу, нагадуючи таку собі матову шкіру. Над ним розміщується досить зручна петля, в яку спокійно проходить палець, так що нею можна без проблем користуватись. Підкладка тут також текстильна, а з внутрішньої сторони заднику досить багато щільного набивного матеріалу для додаткової фіксації п'яти. Язичок кросівок достатньо широкий, з м'якою набивкою. Погано, що він ніяк не фіксується по центру, я такого не люблю. Хочу відмітити, що на центральній частині заготівлі і язичку знаходяться рефлективні елементи, що дуже приємно. Щодо шнурівки. Шнурки тут на диво дуже прості, як на монархах, наприклад. Нічого цікавого, а про люверси ми вже вам казали раніше. Устілка тут без проблем знімається. Вона теж доволі проста, але добре, що має анатомічну форму і на тому спасибі. Перейдемо до підошви. Як ви бачите, що саме підошва є візитівкою цієї моделі. Колись дизайнери та конструктори Nike розробляли її спеціально для бігу. А маркетологи придумали гасло Running on Air, що буквально означає біг по повітрю, або ще можна перекласти як ті, що працюють на повітрі. Обидва варіанти гарно описують принцип роботи систем Air Max з великою кількістю повітряних капсул.
Крім самої підошви, в VaporMax Plus існує проміжний шар з матеріалу EVA. Він м'який, але гарно амортизує. Це помітно. Також в районі арки стопи між подушечками та п'ятою в підошву інстальований такий собі пластиковий супінатор. Дуже практичне рішення. Також ми бачимо, що носочна частина захищена поліуретановою накладкою. Підметка чисто номінальна, вона представляє собою невеликі сепаровані резинові блоки в зоні п'яти та подушечок. Не знаю, наскільки це практично, але мені здається, що протектор буде дуже швидко стиратись. Щасливі власники цієї моделі, будь ласка, поділіться у коментарях, як довго ходить підметка. Тепер про перше враження. Я колись ще у минулому житті робив огляд VaporMax Flyknit другого та третього покоління. І, чесно сказати, якихось принципових відмінностей з нашою моделлю немає, окрім верхньої частини кросівка. Але саме VaporMax Plus мені дуже подобається візуально, прям хочеться собі їх купити, особливо в цьому кольорі. Вони дуже зручні, сидять на нозі як шкарпетки, їх реально майже не відчуваєш. Вони як пара, невагомі та амортизують достатньо добре. Але є два вагомих мінуси. Перший – це ціна. Цінник просто космічний, тільки в США вони коштують $210. В Україні рекомендована роздрібна ціна іще вища. На сьогодні це біля 10 тисяч гривень. Але люди купують. Так, ви можете дочекатись дисконту, але все одно ціна буде немалою. Ну і другий мінус – це саме підошва. Вона дуже непрактична, тому ходити в них можна тільки по центральних вулицях міста без гілок, скла і так далі. Або надягати десь в торгівельний центр чи заклад громадського харчування. Але всі ці мінуси та плюси – це все умовності. Кожна людина обирає собі взуття в першу чергу, виходячи з фінансових можливостей та особистого смаку. Тому мінус спокійно може перейти в плюс і навпаки. Так що мій вердикт – можна брати. До речі, забув сказати, що модель повномірна. Кросівки йдуть розмір у розмір. На мою стопу в 26 см ідеально сіла американська вісімка або 41 європейський. В принципі, все. Давайте дивитись, як вони виглядають безпосередньо на нозі.
Це був огляд Nike Air Vapor Max Plus. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, вподобайте його та підпишіться на канал. Дякуємо за увагу, бережіть себе та своїх близьких.